Якщо вгадаєш 5 футболістів, яких змінив штучний інтелект, можеш отримати 1000 гривень.
Давай.
Спробуємо?
Конечно.
Давай. Ну, поїхали. Це, не знаю, буде легко чи важко. Перший футболіст.
Він схожий на Мудрика, але це Шевченко ж.
Але може перший варіант.
Мудрик сьомий номер?
Мудрик був під сьомим номером. Так, це Михайло Мудрик.
Ну ладно.
Зараховую, зараховую, ми йдемо далі. Це буде важче, але не дуже.
Неймар.
Ну, звичайно, звичайно, Неймар.
Ну,
Так, це друга правильна відповідь. Ідемо далі. Третій футболіст.
О, я б його вигнав з Реалу, до речі. Вінісіус.
Впевнений, може, Родріго, Мбаппе.
Я впевнений, що я би його вигнав би. А це точно Вінісіус.
Ну, можеш виганяти, і це точно Вінісіус, да, це третя правильна відповідь.
Так.
Футболіст номер 4, і це, напевно, буде така одна з найважчих спроб.
Так.
Давай.
Це збірна Німеччини.
Да.
Так, це на Вірца схожий.
Вау.
Да?
Так, це Флоріан.
Я за нього FIFA бігаю.
Це Флоріан Вірц. І останній футболіст, та, це буде найважче, тому що.
Так. Найважче, тому що во Франції вони всі однакові, ні?
Да, всі на одне обличчя. Хто ж це? Може.
Для Дембеле занадто малий.
Так.
Це ще йому 12 років тут.
І.
Це на Діабі.
Діабі!
Муса Діабі, точно.
Це було дуже близько, але ні.
Давай, бабки.
Ні.
Ні?
<laughs> Ні, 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 ні.
Як? А хто це?
Ну ось так, це не Діабі.
А хто це?
На жаль, це не Діабі.
Та хто це, ти скажеш мені чи ні?
<laughs> Не скажу, хай напишуть у коментарях. А 1000 ти не отримаєш.